І кажуть, хто є ли подяки? І всі сидять, всі такі скромні, знаєте, не знають, хто почати, як почати, як що сказати. Тут один хтось смілий, сміливий такий, знаєте, ну, хочу за це подякувати. Друга сестра підняла руку, хочу за це подякувати. Третій, четвертий, п'ятий. І ти дивишся, вже время, вже пора молитись. А тут уже і той, і той піднімає. І ти сидиш, і тобі хочеться теж вже підняти. Ой, я ще це не сказав, вже сказав раз, ще раз хочу. Можна я ще раз? Ще раз сказав. Ще хочеш встати, ще хочеш подякувати. І ви переживали таке? Що ти вже приходить час, тобі хочеться подякувати, а вже тобі кажуть: «Все, стоп, стоп, вже треба молитися. Вже нема коли дякувати, вже запитали, а тепер віддавайте все Господу». Хто переживав таке в своєму житті? Є такі люди? Щось мало, один тільки Мойсей, да? Я понял. Знаєте, Мойсей, ти мій брат, я тебе
На все часу хватає.
Хватає на все часу, А в мене таке було, знаєте.
да?
А от у мене в житті таке було. То я хочу сказати, щоб у нас, щоб як з самого початку брат запитав: «Брати, є у когось слово? Хтось буде говорити?» І всі ж брати такі скромні сидять, знаєте. Але щас дай волю, то нас не розгониш звідси.
Амінь.
Дай нам тут їсти, де поспати, ми тут сутками будемо проводити час.
Амінь.
Ну що ні?
Да.
Забезпеч наші сім'ї, дай нам Слово Боже, будемо сутками тут сидіти. Нащо нам ті роботи? Нащо нам ті проблеми? Ну так чи ні?
Амінь.
Так, добре нам бути в домі Господнім. Добре. Але як ми з самого початку всі такі скромні були до Слова Божого, але насправді я знаю, що у кожного з вас, у кожного з вас, підніміть зараз руку, в кого дійсно є подяка Господу. От хто може подякувати Богу? Послухайте, ви всі можете славити і проповідувати. Вам кожному є що сказати. Але з самого початку пастир каже, хто буде говорити? Всі ж такі скромні. Апостол Павло нам каже, будемо бігти, щоби першим бути. Розумієте? В цих питаннях скромним не треба бути. Ну, нехай Василь получить нагороду, хай він перший проповідує. Ні, в цих питаннях не треба бути скромним. Хто проповідувати? Хто буде свідкувати? Хто буде співати? Розумієте? В цих питаннях ми повинні перші бути. Найпершими. І це треба нам поправити. Правда чи ні? Бачите, я вас уже обличаю.
Але дивіться, хто звернув увагу на наших дітей? І як добре, як гарно, правда, що вони в церкві говорять Слово Боже. І в церкві тут знаходяться. Ну як це добре і гарно. Але якщо ми запитаємо у деяких дітей, а про що ти говорив? Про що ти тільки що говорив? Є діти, які не зможуть навіть пояснити, про що говорив. Є більше старші діти, у яких ти запитаєш, і він скаже: да, я говорив про те, що треба бути вдячним батькам, то що Бог нас благословляє. Тобто діти зможуть уже щось пояснити. Знаєте, у мене є одна сестра, яка все время плаче. І каже, мій онук, я його з дитинства водила до церкви. Він гарно співав, він гарні вірші розмовляв, але зараз він до церкви не ходить. До чого я хочу сказати? Кожен із нас може подякувати Господу. Знаєте, і от в Писанні говориться, що ми повинні співати Господу, от, наприклад, в Псалмі 58, 37 вірш. Там написано: співай від всього серця і бути вдячним. Не просто співай. Не просто співай. А співай так, щоб серце твоє було вдячне Господу. Розумієте? Якщо ти щось робиш, якщо ти живеш, треба так робити, щоб середина твоя, вона була вдячна Господу. Недостатньо просто прийти сюди на зібрання. Недостатньо сказати: Господи, я дякую. І дійсно ми можемо перечислити. Кожен із нас може сказати і це, і це, і оце Бог дав, і за це я вдячний Господу, і от за це я вдячний. Це правда. Але наскільки наше серце йому вдячне? Хто із вас пам'ятає цю притчу? Притчу про, ну, його так, цю притчу називають про блудного сина. Але то більше притча не про блудного сина, а про любов батька. Ми пам'ятаємо цю притчу? Пам'ятаємо. А скажіть, із двох синовей, із двох, хто із них був дійсно вдячний? Другий, який вірний був батьку, який все время був з батьком. І його серце таке вдячне було, да? Чи ні? Странно якось. Але той, який тільки прийшов, чи який тільки покаявся, проблеми якісь були, але состояние цього чоловіка було вдячним. Вдячним, що батько дав перстень. Він знав, що він його син, але він не заслуговує на це. Скажіть, будь ласка, достатньо ли бути просто коло Христа і бути вдячним?
Ні? Ви навіть не розумієте, про що я говорю. Але скажіть, будь ласка, на Голгофі висить Ісус Христос. По одну сторону висить розбійник. І по другу сторону висить розбійник. Яка різниця між цими двома розбійниками? Скажіть, до одного щось дошло. До одного щось дошло, його всередині все перевернулося. І той розбійник, і той розбійник, і той рядышком з Ісусом, і той рядышком з Ісусом. Ви чуєте? Вони оба рядышком з ним, але цього недостатньо. Треба, щоб щось у тебе було всередині. І Бог нам сьогодні каже: відкрий. Ви чули пророчество? Що Бог каже? Недостатньо того, що ти тут на цьому місці. Цього недостатньо того, що ти можеш казати, як тебе Бог благословив. Недостатньо того, що ти вже рік, два в церкві. Цього недостатньо. А що хоче Бог? Щоб твоє серце було вдячне. А як вдячне? Де вдячне? Коли ти співаєш, щоб ти серцем співав, щоб ти вдячним був. Коли ти читаєш Слово Боже, щоб ти думав над тим, що ти не просто. От у мене є хлопець, хто не знає, я займаюся реабілітацією. Я допомагаю хлопцям прийти до Ісуса Христа. Помагаю їм звільнитися від гріха. Я це не роблю, це Христос робить. Я тільки допомагаю, тільки підштовхую їх. Але у мене є такі хлопці, прийшов. Ну, то, що воно страшне і вонюче приходить, це одне. Знаєте? Бо що від нього гріхом так воняє, що смердить. І от він приходить, побув трошечки, вже отошов, знаєте, вже такий гарний став. І я йому кажу, ну, хтось йде, хтось залишається по-різному. І от людина виходить, виходить і каже: а Василь мені цього не дав, це не зробив, а отому зробив, а мені не зробив. Знаєте? І я дивлюся і думаю, ну, послухай, чоловіче добре, замість того, щоб бути вдячним, тебе взяли, тебе кормили, тебе було де поспати, в тебе все було, знаєш. І замість того, щоб бути вдячним, ти що нарікаєш? Скажіть, будь ласка, Бог нас благословляє? Благословляє. І ми це говоримо, і ми це проговарюємо. Але цього недостатньо просто говорити і проговарювати. Треба серцем приліпитись до нього. І як це зробити? І як це зробити? Я така людина, дуже така, знаєте, ось он буквально пару днів назад приїхав з семінарії. Я вчуся, хочу бути ученою людиною.
Розумієте? Приїхав з семінарії. У нас один викладач викладає, викладає, викладає. Я слухаю його уважно, все записую. А потім кажу: почекайте. Ну поясніть мені, як те, що ви говорите, мені примінити в житті. Ведь ви говорите теорію. Ви правильні речі говорите. Ви цитуєте Писання. Но як мені цим користуватись в житті? Просто знання мені цього недостатньо. Я не хочу просто знати. Я хочу його приміняти в своєму житті. Скажіть, правильно я роблю чи ні?
Правильно.
Правильно. Правильно. І нам недостатньо просто говорити: о, який Бог великий. Це ж правильні речі. Нам недостатньо говорити: я вдячний. Нам треба так жити. Нам треба так робити. Нам треба так поступати. Господи, ми вдячні Тобі. І це не на словах, це на ділі. А як ми можемо бути вдячні Господу? Скажіть. Ну, от саме просте. От що ми можемо, як ми можемо бути вдячними Господу?
Добрими вчинками.
Так, щоб наша поведінка була добра. Від кого це залежить? Ну, можу я насварити людину, яка зробила щось неправильно? Можу. І я правий, він же ж неправильно зробив. Але Бог мені каже і дає мені мудрість, щоб моя поведінка була така, щоб я придбав цю людину. Від кого це залежить? Від нього чи від мене? Від мене, як віруючого, як християнина. Так чи ні? Що ще ми можемо зробити такого, щоб бути вдячними Богу? Що ви робите такого, що говорить про те, що ти вдячний Богу? А, ви прийшли сюди. Ну да, дякуємо вам. Ну вибачте, що я з таким сарказмом кажу. Цього недостатньо, що ви прийшли сюди. Я людина практик. Скажіть мені, що ви робите, що це є вдячність Господу? Не мовчіть, не скромнічайте. Складне питання задав? Чи неудобне?
Неудобно.
Скажіть. Да. Хто?
Подякувати за те, що пригласили. Ми прийшли.
За те, що пригласили. Ну, так це брату Анатолію треба подякувати. А от Богу як ми вдячні, скажіть. Скажіть чесно, от щиро скажіть. Завжди вам хочеться молитися?
Да.
Завжди.
Да.
Особливо, коли ви сваритесь.
А я не сварюсь.
Ви не сваритесь. От я хочу вас пригласити до нас. Хочу понаблюдати за вами. Послухайте.
Я більше чим впевнений, якщо ви будете дивитись за моє життя, ви побачите в мене недоліки. Якщо я буду дивитись за вашим житті, я побачу в вашому житті недоліки. Будь ти пастирем, будь ти діаконом, будь ти єпіскопом, ким би ти не був, я побачу в твоєму житті недоліки. І я своїм хлопцям кажу: навчіться, коли ти починаєш з кимось сваритись, от ти от почав сваритись, да? Навчись, зупинись, підніми свою голову до неба, помолись, прослав Бога, а потім починай далі говорити з цим хлопцем. Це буває тяжко. А знаєте чого? Тому що от тоді ми настоящі. Коли ми починаємо сваритись, коли ми починаємо щось доказувати, ми от тоді настоящі. І тоді ти не можеш зупинитись, тому що ти доказуєш своє. І от в той момент нам тяжко бути вдячним Богу. В той момент нам тяжко підняти свою голову догори. Тяжко. І я дуже хотів би зараз, щоб ми помолились. Ми такі гарні псалми співаємо. Ми гарні слова говоримо. Ми читаємо саму гарну книжку в світі. Це Слово Боже, яке може нас навчити. Але дуже добре, якщо ми зараз станемо в таке положення, знаєте: Господи, я ще нічого не знаю так, як воно повинно бути. Може, я вже декілька років хожу в зібрання. Може, ще щось, знаєш. І оце буде подяка Богу, що ми визнаємо Його як Бога. Він може нас навчити. Амінь. Тільки Він нас може навчити. Господи, создавай нам такі обставини, щоб ми могли преобразовуватись, щоб ми могли мінятись. Нехай це будуть невдобні якісь обставини, нехай це будуть неудобні такі люди, знаєш, але це послужить для мене, щоб я приготовився до вічності, щоб я тобі був вдячним. Господи, благослови. І я вас зараз запрошую до такої молитви, щоб ви, ні, хочете, можете не молитись, а той, хто хоче, хай помолиться. Боже, я тобі вдячний за те, що ти робив, але я тебе дуже прошу, далі продовжуй робити. Точи мене, обтачуй мене, як цей камінь, як цей олівець треба заточити, щоб він можна було писати. Так чи ні? Так. І я думаю, Богу це буде приємно. Якщо ми йому зараз скажемо: роби свою роботу над нами, роби і далі. Ми хочемо, щоб цей зал постійно був такий, а той, щоб не хватало тут місця, щоб тут було більше людей. Знаєте чому? Тому що ми вдячні Богу, і ми йому служимо. І ми приводимо сюди людей. І люди тут каються. І не тільки тут, і по тим містам, де ми живемо. Так чи ні? Так.